Це у нас Сіяч, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, монетний двір ем ем де, карбована монета з золота дев'ятисотої проби, вага вісім і шість грам, тираж один мільйон п'ятдесят тисяч. Ідеальний колекційний стан збереження ю ен сі. Стартова ціна на аукціоні п'ять тисяч гривень. Монета, яка має дуже великий попит. Зараз в Україні на нумізматичному ринку, частково якби це і наша історія. Більше, напевно, через те, що сіячі, вони всі в ідеальному стані, копій, ну, не буває. Ну, коли у вас є там базові нумізматичні знання, і ви можете відрізнити по штемпельному блиску, по тому, як монета відкарбована, по напису гуртовому, то ви вже зможете відрізнити автентичну монету від копії. І, ну, таких от дуже гарних копій, в принципі, і немає. Таких копій, як в десятках.